Люди держаться настоящого золота, пребыває в канонічній церкві. Ми ще к тому і співаємо, і язиком говоримо таким і в сім'ї, і в церкві, яким говорили Кирил і Мефодій 1150 років назад. Уж кому-кому, а жителям Закарпаття замість настоящого вина принести з магазина сурогат не вдасться. По першому запаху, по аромату определяємо, це хімія магазинна, а це вино. І та сама релігія, це подстава, це сурогат, а це настояща релігія. Ведь ніхто же не йде до колодязя без води на воду. Ідуть туди, де є водичка. І наші люди йдуть до храмів Божих, і сильні держаться, слабші, а слабші завжди були і при мадярах, і при чехах, і при Совєтському Союзі. Вони тихо збоку сиділи, мовчали, вижидали. Сильні завжди казали: Господи, вірую і сповідую, благослови мені через сповідь, причастя держатися єдинця церквою, і благодать Божа би оберігала мене, щоб Дух Святий, котрий допомагає нам усім у комфортних умовах вірити, Господь Духом Святим все нам приведе, людей, доказів, скільки нам треба. Но от частинка людей, подобно як нині в Євангелію, осудили Ісуса, сказали, да Він не Син Божий, Він якийсь маг, ворожка, гадалка, босоркун. І от Господь сказав, є люди, котрі можуть похулити ім'я Ісусово, бо так їх учили в школі, а школа завжди була на краю безбожія, там же не учать Слово Божє. Но чоловік був воспитаний, школа така, і похулив ім'я Ісусово, не вірить. Проститься йому, каже Господь, вдумайтеся. Но тот, котрий хулив на Духа Святого, коли Дух Святий тебе веде в всьому світі, помагає, робить, дає можливість, відкриває перед тобою усі можливості, варіанти, дає тебе зустрічати з нужними людьми. І коли вже всі докази тобі розставлені, як на вітрині, вдруг чоловік каже, я не вірю, а куди? Я йду ще в турецьку віру. Чому? Та бо там выгодно по общественному мнению. І тоді такий чоловік не проститься йому вже ні в цьому віці, ні в будущому. Ведь одно діло, коли чоловік до церкви не ходив, друге, коли в канонічній церкві був, той став і получив освіту духовну, і став митрополітом даже. І вдруг утікають такі митрополіти з церкви, так як будто би їх, коли десь страх нагнало. Вони Ето хула на Духа Святого, бо вони все мали, все виділи, все знали. А вони втікли. Як один сказав із них, що я втік із Української православної церкви, бо то радянська церква. А йому сказали, но якщо радянська, а ти там получив освіту, отдай диплом. Там ись получив і багатство, і машину, і дом, отдай. Там тебе зробили митрополітом, так знийми з себе сан митрополіта і простеньким, простеньким йди в турецьку віру. О, ні. І з машинами своїми, і з своїми митрополічими погонами пішли туди. І тим самим підпадають під Євангеліє хула на Духа Святого. Ми сьогодні молимося, Боже, благослови нас держатися, коли людей переслідують за віру. Причому удивительно, в советское время более культурно, в кавичках культурно, переслідували церкву, бо офіційно боялися хоч що робити, робили все тайно. Сьогодні гонителі нікого не бояться, відкрито. Правда, для того, щоб не була ганьба велика, спеціально держать такий десант, котрий направляють в Америку, казати, що ні-ні, у нас все в порядку. Як у порядку, і то давно можна було скрити. Нині інтернет, відео, все показує, тисячі захватів храмів і збіяння тисячі людей. Що вони, на кого розраховані ж казати, у нас дуже все добре. Да, ми дякуємо Богу, що ми ще силами Божими держимося і молимося за свою країну, за свою армію, за своїх воїнів, за своїх переселених, куди вже пострадали, утративши і дом, деколи і храм. Молимося за тих людей, котрі в біді, в напастях. Но молимося і за тих людей, котрі на грані хула на Духа Святого. Бо якщо вони, чує наш голос, наше Євангеліє, перебуває у всьому світі, де можна все узнати. Не треба сьогодні бути бідкатися, я не чув, не знав, не видів, мене обманули. Не обманюй себе і людей. Лиш нажми кнопочку в інтернет, і ти знайдеш повно інформації нужної. Ну ж, якщо ти сам не хочеш, а вибираєш путь погибелі, це твій вибор. Боже мати, благослови наш вибор прямий, красний в Царство Божє. Правда, тісний, узкий, і пост, і молитва, да ще й терпіння ворогів, да ще й молитися за них. Господи, вроді би наша віра тяжка, але яка вона мила по своїм нагородам, бо ще й туй Господь своїх милує і нагороджує нас такою радостю, що ніякі олігархи, ніякі багачі, ніякі гонителі церкви ніколи навіть не представили собі хоч 1% тої радості, якою обладають православні християни канонічної церкви. Бо лиш так пребуваємо й туй діти Божі, наповнені радости і надії на милость Божу, а в вічності і наслідники по милості Божої, Царства Божого. Амінь.